Так, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте листопада, сьогодні на роботі. Коротше, прийшов, генератор своє вже відробив, бляха. Походу АВР-регулятор цей. Зараз знімемо, провіримо, поїду тестер вдома візьму. Їздили в ремонт. Там вже більше двадцяти штук на очереді стоїть, бляха. І коротше будемо своїми силами робити. На сьогодні ще у нас, як завжди, бля. Світла, походу, не буде. Помаленьку палим. Так, коротше, покажу зараз такі кадри. Вон рубав сьогодні дерево. Коротше, хоба, от пуля. Навіть не бачив, завжди сюди привіз. Щось мелке. Це типа з калаша, що? Так. От вона була тут. Так розрубалась. Десь тут ще була. Так, значить, не в цій лунасі, а в цій от. Один проход, там, походу, ще одна є. Ще одна тут є. Ось. Ще один проход. Десь хтось чи вчив стріляти, чи ще з війни. В минулому році теж знаходив, там добавлю, пилкою зловив був. Яка пляма.
Ну то так, так. Одне дерево і друге, бачиш.
Попав ти так на неї.
Скажи.